Чергова жертва дороги смерті на сумнозвісній трасі Канів-Чигирин-Кременчук. В селищі Червона Слобода вчора на смерть збили чоловіка. 2 тижні тому небайдужі селяни провели тут акцію протесту «Врятуємо життя». На мітингу громада вимагала від влади встановити світлофор або хоча б освітлення на цій ділянці траси. Та доки автодор та чиновники шукають крайнього, дорога смерті забрала ще одне життя. Вікторія Будавіцька продовжить.
Траса Черкаси-Чигирин тягнеться вздовж села Червона Слобода. По обидві боки розташовані дитячі садочки та школа. Тож батьки й діти щодня ризикують власним життям. Адже пішохідний перехід не освітлюється, тут немає світлофору, а встановлювати лежачих поліцейських на дорозі державного значення заборонено законом. Загиблий Володимир Шевченко був сам водієм, розповідає його дружина Олена. Повертаючись додому по пішохідному переходу, чоловіка збила вантажівка.
Я його чекала, телефон не відповідав. Позвонила сестра і сказала, що Володю збила машина. Я виїхала сюди, тут уже поліція, ограждення, усе. Він тут якраз от біля остановки, мене не пустили, я не бачила.
За останні 4 місяці це 12-та дорожньо-транспортна пригода на аварійно-небезпечній ділянці, говорить активістка Юлія Околічна. Зібратись на мітинг 5 листопада селян змусила смерть 13-річної школярки.
Збиралися люди, місцеві жителі, перекривали дорожній рух, була представники райдержадміністрації, сільський голова, були всі державні можновладці, да, які бачили це. Зараз говорять, що готується проект на освітлення. Спочатку мова йшла за світлофори, тепер говорять уже за освітлення.
Освітлення тут встановлять найближчим часом, запевняє заступник голови Черкаської районної адміністрації Петро Коренюк. Далі планується освітити ділянку траси від в'їзду в населений пункт зі сторони Черкас аж до кінцевої зупинки міського транспорту.
Зараз у нас розробляється проект на освітлення цього відрізку дороги. На сесії сільської ради буде виділено 30 тисяч гривень і на сесії районної ради 70 тисяч гривень для фінансування цього проекту. А потім вже згідно кошторисної документації будемо вже дивитися по коштах, скільки потрібно на саме встановлення електроопор для освітлення і встановлення світлофорів.
Самі селяни часто невідповідально ставляться до небезпеки на дорозі, жаліються водії. Жодних катафотів чи інших світловідбивачів немає ані на одязі, ані на велосипедах слобідчан.
Люди вибігають на дорогу без знаків, без ніяких опознавательних. Тобто вони вважають, що вони праві. Взяли і вийшли. Водителя не встигають ні затормозити, нічого. Тим більше ночі, коли туман і дощ, їх зовсім не видно з цих людей.
Тож нині залишається тільки сподіватись на швидке облаштування електроопор та освітлення. Допоки ж місцеве населення має турбуватись про власну безпеку самотужки. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Черкаська служба новин.